Всім привіт! Ви знову на каналі торгової марки Біопласт, де ми вивчаємо цікаві аспекти дизайну та архітектури. У цьому випуску ми поглибимося в перетин архітектури та мистецтва. Ми розглянемо концепцію архітектури як мистецтва та обговоримо креативні способи інтеграції мистецтва в дизайн інтер'єру. Давайте починати! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: архітектура як мистецтво, як втілити мистецтво в дизайн, власний простір як музей. Архітектура здавна вважалася формою мистецтва, а будівлі слугували полотном для творчого самовираження. Так само, як картина чи скульптура, архітектура може викликати емоції, спонукати до роздумів та викликати благоговіння. Візьмемо, наприклад, музей Гугенхайма в Більбао, Іспанія, спроєктований Френком Гері. Його хвилеподібний титановий фасад – це не просто будівля, а витвір мистецтва, який змінив міський пейзаж і став знаковим символом сучасної архітектури. А тепер давайте поговоримо про те, як можна втілити мистецьку сутність в дизайні інтер'єру. Один з ефективних способів інтегрувати мистецтво в інтер'єр – це використання творів мистецтва. Будь то смілива картина, скульптурна інсталяція або унікальний дизайн меблів, включення мистецтва у ваш будинок може підвищити естетичну привабливість і створити відчуття особистого стилю. Інший підхід до інтеграції мистецтва в дизайн інтер'єру полягає у використанні кольору і текстури. Підбираючи твори мистецтва, які доповнюють кольорну гамму і матеріали простору, ви можете створити цілісне і візуально привабливе середовище. Наприклад, яскрава абстрактна картина може додати кольору в нейтральну кімнату, в той час як фактурна картина на стіні додасть простору глибини та об'єму. Галерейні стіни також є популярним способом демонстрації мистецтва в дизайні інтер'єру. Згрупувавши разом колекцію творів мистецтва, фотографій та інших декоративних елементів, ви можете створити динамічний фокус, який відображатиме вашу індивідуальність та інтереси. Комбінуйте різні розміри, форми та стилі, щоб створити візуально стимулюючу вітрину, яка розповідає історію та спонукає до розмови.
Використовуючи художній потенціал архітектури та дизайну інтер'єру, ми можемо створити середовище, яке не тільки добре функціонує, але і надихає та піднімає настрій. Сподіваюся, ви надихнетеся на пошуки нових способів інтеграції мистецтва у ваш житловий простір. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», лідер з виготовлення високоякісних дизайнерських рідких шпалер. Дякую за перегляд, до нових зустрічей і щасливого декорування!